Друзі, всім привіт! На зв'язку Wolff. Сьогодні в нас понеділок, рибний день на forex, вже другий тиждень підряд понеділок нас максимально радує профітними позиціями. І сьогодні я хочу їх розібрати і дати вам користь. Вам 100% буде корисно подивитися це і, можливо, ви для себе щось винесете. Пропоную переглянути позицію спочатку з євро. Давайте ми все видалимо і почнемо аналізувати з старшого таймфрейму, для того, щоб зрозуміти логіку старшого таймфрейму і зрозуміти наш top-down аналізис. З тижневого таймфрейму, що ми можемо побачити? На тижні у нас ціна свіпає ліквідність в середині тижневого імбалансу. Ми розуміємо, що наша ціль – це оновлення даної вершини, ну і плюс зняття ліквідності з максимумів вище. Тобто ми собі вже в першу чергу будуємо лонговий наратив в рамках тижневого таймфрейму. В рамках денного таймфрейму, що ми можемо побачити, як ціна працює в нас з ліквідністю і показує тренд вгору, перекриває повністю імбаланс і продовжує далі структуру вище. Можемо побачити, що в нас відбувається ребаланс в ФВГ. Ціна його повністю перекриває і продовжує тренд далі вище. Тобто в рамках дня в нас так само все синхронізовано. Тиждень в лонговому напрямку, день в лонговому напрямку. І тепер нам лише потрібно підлаштуватися в середині дня на 4-годинному годинному таймфреймі, так само в цю синхронізацію. Окей, переходимо на 4-годинний таймфрейм. І що ми можемо тут побачити? Ми можемо тут побачити, що в рамках 4-годинного таймфрейму, давайте це все видалимо, приберу сесії. Бачимо, що відбувається робота з ліквідністю. Ціна далі продовжує структуру. Супер. Формуються імбаланси, які виступають для нас точкою опору, для того, щоб ціна продовжила далі тренд вище. Тобто перша наша локальна ціль – це зняття ліквідності з даного максимума і зняття ліквідності ще вище. Окей, що ми можемо тут побачити? Тут я вже пропоную вам перейти на сесії, на годинний таймфрейм і відмотати трішки. Тут в рамках часового таймфрейму, що ми можемо побачити, що у нас так само відбувається робота з ліквідністю знизу. У нас формується азіатська сесія в рамках боковика, формується азіатський максимум, азіатський мінімум. Ціна на Франкфурті знімає азіатський мінімум, що є тригером для набору позиції. Перша наша локальна ціль – це зняття ліквідності з даної точки. І, в принципі, як я вже казав, що можна потягнути і вище. Тому, як тільки ціна починає показувати силу, я тут керувався 10-хвилинним таймфреймом, побачив цей шортовий імбаланс і на його пробитті я входив.
Ось. Зажимався плюс-мінус в цьому діапазоні, стоп-лосс ховав за даний мінімум і take profit ось тут. І що ми можемо побачити? Відпрацювання. І, в принципі, зараз, якщо так подивитися, ціна намагається дістатись верхньої прям нашої максимальної точки. На жаль, вже до цих значень не тримаю, повністю зафіксувався, але в рамках top-down аналізу було максимально логічно тягнути до таргетів вище. Але нічого страшного, забрав профіт, в принципі, можна рухатися далі. Тепер пропоную перейти на ГУ, тому що ще набирав сьогодні позицію по GBP. Так, також все видаляємо і переходимо на старший таймфрейм для того, щоб скласти наш top-down аналіз. Що ми робимо з тижневого таймфрейму? Бачимо, що в нас ціна працює з ліквідністю знизу, і ми розуміємо, що наша логічна ціль – це рух до ліквідності, яка сформована зверху. В рамках денного таймфрейму, що ми можемо тут спостерігати, що в нас ціна працює з нижньою ліквідністю і, в принципі, починає показувати силу, і логічна ціль – це зняття ліквідності з даного максимума. Окей. Далі я пропоную перейти на 4-годинний таймфрейм і розібратися, що в нас тут відбувається. Можемо побачити, як в нас ціна тут прекрасно працює з імбалансом, продовжує далі структуру вище. Good. Після того бачимо, що в нас ціна працює з ліквідністю. Добре. І ціна у нас так само ламає структуру. Бачимо, що у нас формуються імбаланси, ціна активно їх заповнює і починає показувати силу. І пропоную в рамках сьогоднішнього дня перейти на годинний таймфрейм і подивитися, що в нас сформована ліквідність зверху EQ High. Бачимо, що азіатська сесія у нас є лонгова. В принципі, в нас сформований імбаланс як опорна область, де нам цікаво шукати продовження лонгів. І далі я тут спостерігав за 5-хвилинним таймфреймом. В принципі, бачимо, що в нас відбувається робота з ліквідністю локальна. І коли ціна вже починає показувати силу, я просто прожимаю позицію маркетом, стоп-лосс ховаю за даний мінімум і take profit ставлю свій на ліквідність, яка сформована ось тут. Тому, в принципі, сьогодні ось були дві такі позиції по ГУ, по євро. Рухався максимально в логічній синхронізації, починаючи з тижневого таймфрейму. Далі я спускався на денний таймфрейм, на 4-годинний, на годинний і на молодшому таймфреймі вже шукав позицію на продовження всієї ідеї, яка зібрана з старшого таймфрейму. І таким чином у вас є повністю, можна сказати, складений пазл, повна картинка, те, що відбувається на ринку, і вам саме головне вже до неї підлаштуватися. І шанс і взагалі відпрацювання таких позицій набагато більше, коли ви рухаєтеся в розсинхронізації або рухаєтесь проти тренду. Тому, друзі, якщо вам було цікаво, якщо вам було корисно, залишайте лайки, залишайте коментарі, діліться з друзями і будемо продовжувати далі вас радувати таким якісним контентом. Тому всім бажаю гарного дня, на зв'язку.